Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Сьогодні у нас посівний агрогороскоп на серпень двадцять п'ятого року. Час київський, і це вже у нас завершальний місяць, літочка. Але кожного місяця у нас є що посіяти, і серпень буде не виключення. Але починається першого серпня в період переходу місяця з першої у другу фазу, тому ми не використовуємо цей день для посівів. А ось уже другого в Скорпіоні, як сонечко зійде, вже можна сіяти насіння сидератів, цибулю на зелень трошечки посадити, зелені культури, і питали про пекінку. Будь ласка, в Скорпіоні можна сіяти насіння пекінки, але вона краще буде зберігатися в іншому знаці. Можна і Скорпіон, він під управлінням Марса знаходиться, але є у нас ще кращий період, і зараз ми його буквально через півхвилини дізнаємося, коли це буде. Наступний період третього вже після дев'ятої тридцяти в знаці Стрілець, четвертого та п'ятого до вісімнадцятої години в Стрільці можна садити трохи цибулі на зелень, сіяти насіння зернових сидератів, можна трошечки гороху попробувати, а може якраз і вийде ще й гороху поласувати. Ну що, це у нас є день для пекінки, яка буде зберігатися шостого серпня. Сіємо насіння пекінки ранніх та середніх сортів. Встигнете, якщо особливо ще є теплиці. І не тільки теплиці. До речі, тут можна сіяти в період цей шостого і насіння зелених культур, тому що якраз зелені культури в теплицях можуть вам дати гарний врожай. Так що сійте. Можна сіяти насіння сидератів будь-яких і трохи цибулі на зелень. Як бачите, шостого у нас дуже гарний день. А далі починається період спаленого шляху місяця, місяць без курсу. І це у нас сьоме, восьме, дев'ятого повня, десятого повня завершується і починається знову ж спалений шлях місяця. І він буде у нас продовжуватися до одинадцятого, до десятої години п'ятдесят п'ять хвилин. Тому після дванадцятої години в рибах одинадцятого можна до кінця доби посіяти насіння сидератів та зелених культур. Ще в нас гарний період в Овні є. дванадцятого після чотирнадцятої години та тринадцятого можна посіяти насіння зернових сидератів. Овен якраз покровительствує цим культурам. І знову ж таки, хто хоче, знову посадити трохи цибулі на зелень. Є в нас дуже гарний період ще для редьки, редиски та дайкону. Також можна використовувати ранні та середні сорти, і можна в теплиці посіяти, щоб мати ще й на зиму чорну редьку. Але для відкритого ґрунту вибирайте тільки ранні сорти. Зараз дуже великий вибір, дайкону теж великий вибір, який буде зберігатися взимку. Оце якраз гарний період у нас, це ж дивіться, у нас якраз кінець третьої фази.
А це значить, дуже добрі вийдуть урожайні коренеплоди. Отже, чотирнадцятого після сімнадцятої години і п'ятнадцятого можна буде до дев'ятнадцятої тридцяти сіяти насіння цих культур. Далі перехід місяця із третьої у четверту фазу, дуже поганий період. В Близнюках у нас нічого в четвертій фазі не сіється та не висаджується. А вже дев'ятнадцятого можна і двадцятого до чотирнадцятої тридцяти вранці посіяти насіння редиски, редьки та дайкону. Але це будуть культури дуже ранні і не будуть зберігатися. Це взяли собі, трошечки вирвали з землі і використовуєте для харчування. Наступний період дуже складний, геката, місяць без курсу, геката і народження молодика двадцять третього серпня. Геката двадцять четвертого, двадцять п'ятого вона завершується о дев'ятій годині шість хвилин. Тому двадцять п'ятого серпня після дев'ятої тридцяти і до е, періоду п'ятнадцятої тридцяти, до переходу місяця в стан місяця без курсу, без аспектів, ми можемо посіяти насіння сидератів двадцять п'ятого і все. А вже в Терезах сімнадцята тридцять, тридцять, двадцять п'ятого і двадцять шостого вся доба можна сіяти насіння сидератів, листової гірчиці та крес-салату. Терези – хороший, добрий, добрий період. А знову у нас, дивіться, вибиває місяць без курсу. Період двадцять сьомого починається о п'ятій годині дев'ять хвилин і завершується цей складний період о четвертій годині двадцять сім хвилин двадцять восьмого. Знову ж таки, у нас Скорпіон двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, гарний час для посадки трохи цибулі на зелень, для посіву насіння зелених культур в теплиці і для того, щоб посіяти насіння будь-яких сидератів на грядках, де вже звільнилися від урожаю ці грядки. Будь ласка, висівайте. тридцятого можна там тільки після пізній вечір, е, можна посіяти насіння сидератів, але це стрілець, і ми не використовуємо цей період. Тим більше, що у нас буде тридцять першого перехід місяця з першої в другу фазу, тому ми стараємося ці періоди пропускати, відпочивати в ці періоди. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Зараз весь посівний агрогороскоп на серпень двадцять п'ятого року на вашому екрані. Бажаємо вам успіхів у ваших посівах, посадках і обов'язково всім-всім здоров'я міцного і щастя вам людського. Ми ж з вами зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. На все добре, до зустрічі!